Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Сьогодні я хочу вам показати рясноквітучі троянди мого саду цього року. Є троянди, які кожного року показують себе по-різному, а є такі троянди, які завжди облиті квітами, незалежно, яка погода, яка зима чи яка весна була. Вони завжди щедрі на квітування. Ось саме про такі зараз і буде йти мова. Ось подивіться на цю красу. Флорибунда від Кардеса Лайонс Розе. Троянда просто шедевральна. Але треба почекати, поки вона набереться сили. Подивіться, яка ніжність. Здорова в неї листя таке гарне, бачите? Дуже багато на ній пуп'янків, квітів. Квітне троянда довго, але зацвітає пізніше, ніж усі троянди. Пізнього цвітіння троянда, але троянда дуже витривала. Перезимувала чудово. Ось така гарнюня. Що мені в ній перш за все подобається? Що квітка завжди залишається охайною, не втрачає декоративність навіть під дощем або прямим сонцем. Ніжна кавова серединка. В цьому році вона така. Цей сорт з відмінним здоров'ям. Зверніть увагу на, на листя, яке воно гарне, зелене, блискуче. Троянда досить стійка до борошнистої роси, різних плямистостей або грибкових хвороб, і навіть від шкідників теж стійка. У мене в цьому році дуже багато було павутинного кліща, і поруч троянда теж була з павутинним кліщем, а ця з таким чистим листям.
Кущ десь метр тридцять, метр сорок і в ширину теж такий метр двадцять, мабуть. Гарний кущик. Доверху розходиться. Внизу там, <clears throat> я вам зараз покажу. Ось, бачите, дві гілки. Ось вилочка така. І розходяться такими величезними букетами. Я б сказала, два штамби у мене тут, мабуть, сформувалося самостійно. Така красуня ароматна. Поступово ці густомахрові квіти в міру розкриття змінюють своє забарвлення від вершково-кремового з жовтуватим центром до кремово-білого в повному розпуску. Трубчаста лілія починає розкриватися. Назви не знаю, забула. Подивіться, яка краса. О, як же вона мені подобається. Мабуть, ще продублюю. У мене гарний такий є череночок від неї. Сформувалася дуже гарно кущик. Мабуть, треба продублювати. Зазвичай квіти і пуп'янки розташовані на верхівці пагона по три або п'ять, або й більше разом. Ось так докупки тримаються. Квітка ще відмінно стоїть у вазі. Аромат такий ненав'язливий, але приємний. Незважаючи на свою вишукану зовнішність, елегантність, цей сорт вирізняється надзвичайною витривалістю та рясним цвітінням протягом усього сезону. Для новачків саме те, що треба. Бордюр Камей квітне три тижні вже. І подивіться, яка краса. Яка краса. Я її так люблю, цю троянду. Бачите, ось яка красуня.
Флорибунда від Дельбара. Кущ, бачите, такий густий, розлогий, з блискучим зеленим листям, дрібненьким таким, витонченими квітками. Ну ось подивіться, справжня насолода для очей. Це одна із самих незвичайних і прекрасних троянд хамелеонів. Під час такого бурхливого рясного цвітіння невеликі квіточки до п'яти сантиметрів в діаметрі, різнокольорові і різноманітні. Тут присутні, бачите ви, і р-, і помаранчевий, і рожевий, і жовтий колір. Ну, просто чудова троянда. Мідсамерсноу. Квітне, квітне. Троянда, яка завжди квітне ось так рясно. І мені подобається, що квітне масово відразу. Кожна гілочка закінчується трьома-чотирма величезними ось такими букетами. Святкова така троянда. Обожнюю її. Бельгійська флорибунда селекції Мартін Вісерс. Люблю я цю троянду за її стійкість до хвороб. Ну, принаймні, в мене нічим не хворіла ніколи. За практично безперервне та дуже рясне цвітіння, за її густий, компактний, вертикальний такий кущик. Ну і, звісно, оці ніжні квіти. Не знаю чому, але не так часто зустрічається ця троянда в наших садах в Україні. Шкода, троянда цього заслуговує.
Ну і як же без Ангели? Без неї ніяк. Досить старенький сорт від Кордеса тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, але досі популярна троянда у всьому світі. І не дарма. Дивіться, яка красунька, яка вона тільки працьовита. Хоча вона відноситься до групи флорибунди, але її можна вести як і витку плетисту троянду. Мені здається, що саме Ангела є в кожного садівника, трояндолюба. Вона дійсно чудова і заслуговує на увагу. Троянда, яка не боїться ні дощу, ні сонця пекучого, майже нічим не хворіє, але ось так рясно і щедро вона квітує першу хвилю, а вже в другу набагато скромніше в неї цвітіння, але все рівно квіти є. Ще мені подобається, що висоту куща можна легко регулювати обрізкою. Ну, що до-, і так дозволяє це підтримувати бажану форму і розмір цього куща. Словом, одні плюси. Флорибунда від Тантау, Аспірін. Хоча десь на теренах інтернету я зустрічала в описах, що ця троянда може бути як і ґрунтопокривна. Але в мене вона точно флорибунда. Ну, за формою куща. Можливо, так я її веду, обрізаю, але вона в мене міцний кущик флорибунда. Стефанія Бараніцу Гутенберг. Ох і красуня. Ніжна. Величезні такі суцвіття в неї. За це люблю так троянди. І аспірин. Почав квітнути аспірин у мене.
Ця троянда дуже охоче видає базальні пагони, які теж квітнуть ось такими величезними суцвіттями. Після обрізки швидко нарощує нові пагони і теж квітне повторно. Троянда дуже гарна, міцна здоров'я в неї, гарне блискуче листя. І поруч із нею в мене росте Лариса, теж гарна троянда, і зефері. Це ґрунтопокривні троянди. У мене тут попід доріжкою цілий ряд їх, рожево-білі. You beautiful. Троянда ще не скинула жодної квітки. Квітне вже ось ця частина куща два тижні. Ви подивіться, яка вибілюється квіточка така з, з зеленим таким від, відливом. Дуже красива і нарядна троянда. Вона в мене молода, третій рік їй лише, але троянда вже так набрала сили. І подивіться, яка красуня. Ще дуже багато пуп'янків. В перекладі означає «ти прекрасна», приголомшлива троянда. Подивіться, який в неї колір, незвичайний колір, привертає дуже увагу до себе ось таким яскравим листям, блискучим, яскравими квітами. Троянда англійської селекції фірми Фраєр дві тисячі сьомого року. Має безліч світових нагород, золотих медалей.
Переможниця різноманітних виставок, має почесні грамоти, гран-прі. Ну, багато всього має нагород. І не дарма вона заслуговує цього. Квітка тримається дуже довго, протягом місяця. Після обрізки знову викидає нові пагони, які знову квітнуть. Тому ця троянда квітне постійно, до самих морозів. Дуже гарно вона витримує сонце, дощ, має міцне здоров'я. І ще, що дуже важливо, що кущ має охайну форму, кулясту, не вистрілює пагонами. Ну, однорідна троянда, дуже гарна. Для мене це троянда номер один. Рекомендую однозначно. Флорибунда Мінерва бельгійської селекції дві тисячі десятого року, названа на честь римської богині Мінерви, богині мудрості, стратегії та справедливої війни. Темно-бускового, навіть буває темно-фіолетового кольору троянда, майже синя. Троянда дуже ароматна, має такий солодкий аромат, чутний дуже на великій відстані. Дуже гарне, красиве в неї листя і ось так рясно квітне. Дуже її люблю, дуже красивий кущ у неї. А це один із найкращих сучасних сортів ґрунтопокривних троянд Надя Меяндекор. Троянда французької селекції Мейланд дві тисячі восьмого року. Красива, ароматна, міцна на здоров'я, з величезними квітами ніжно-жовтого кольору. Починає квітнути на початку червня і квітне до самих морозів.
Ще дуже подобається, що троянда самоочищається, пелюсточки опадають самі, і троянда стоїть така акуратна, чиста. Не треба її обрізати, відразу випускає нові пагони. Ну і позаду Наді Меяндекор я висадила теж французьку троянду фірми Масад дві тисячі дев'ятого року Нельсон Монфор. Ця троянда названа на честь французького спортивного журналіста. І вперше в мене в цьому році вона квітне ось так щедро. Ці обидві троянди майже ідентичного кольору, але ось бачите, відрізняються квітки за формою. Зліва це Надя Меяндекор, а, а справа ось це Нельсон Монфор. Відрізняються квітки формою. Обидві ароматні, сильний гарний аромат присутній, ну і схожий навіть аромат у них. Ну, ось так у мене вийшла така клумба в одному кольорі. Дуже важко відрізнити. У мене поступово переходить Надя у Нельсона Монфор. І тому тут вийшла така гарна ніжна жовта піна таких троянд. Насправді ще багато троянд у моєму саду, які варті уваги. Вони міцні, щедрі, рясні, ароматні, довго тримають квітку, тому далі буде. А на цьому буду завершувати своє відео, буду з вами прощатися. Віримо в нашу Україну, віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні і героям слава! До побачення, до нових зустрічей!